тринадцять сімсот, тринадцять сімсот євро, ось такий е, Golf сім, дві тисячі дев'ятнадцятий год, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, один і шість дизель. От. тринадцять сімсот. Сьомий гольф на ручки. Є косяки. Є і такі пуста комплектація, я так понял. Ну да, не дуже така вона якась Ліос називається, по-моєму, так. Ну, на простих парах, на всьому. Ну, в цих, в цих роках. Join, комплектація, по-моєму, щось, щось таке, да. Е, такого на аукціоні можна взяти в районі десятки, я думаю, без проблем. Сьогодні пішов сімнадцятого року в Ерлайні, два комплекта дисків на автоматі, двохлітровий, десять вісімсот. Я так вам просто зрівнюю ціни, що от. І там зовсім, да, там були косячки трошки по кузову, все, але м, ну, ціна відрізняється. От на площадці стоїть, да. Ну, дев'ятнадцятий рік, ну то що, один і шість їх, один і шість тут дуже вало, багато і двохлітровий буде дорожче. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.